Українці, ідіть нахуй, москвороті. Стерненко ніяк не може всидіти на двох стільцях, а Фаріон іде в міністри освіти, так що Стерненко вкусила Фаріон. Дивимося відео, канал Зелена Вата, буде далі цікавіше. І так, Стерненко виклав своє відео, що, мов, Фаріон так погано ставиться до військовослужбовців, які спілкуються мовою ватною. Військовослужбовці, коли спілкуються ватною мовою, це є політика партії тільки їхніх батьків, бо тому що їхні батьки навчили ватної мови. Причому тут Фаріон, я не знаю. І він захищає людей, які говорять російською мовою. Людей, які говорять російською мовою, він захищає, в тому числі, а сам каже, говорить українською мовою.
Деколонізація неминуча. Ну а тепер давайте поговоримо про Ірину Фаріон. Ви, напевно, бачили те саме відео, із якого почався нещодавній скандал.
Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Якщо Арестович вдається до одних крайнощів, то Ірина Фаріон, здається, почала вдаватися до крайнощів інших. І у одному зі своїх інтерв'ю вона нещодавно наїхала на воїнів полку Азов, тому що не усі вони розмовляють українською. Але це далеко не перший такий скандал, який продукує Ірина Фаріон. Я нагадаю, раніше вона казала, що мешканці Маріуполя самі винні у тому, що росіяни їх вбивали.
Це винна Росія, а не вони. Та ви що? Та ви що, Росія винна.
А вони мозок по дорозі вони загубили.
Звісно, українцям варто переходити на українську мову. Звісно, українцям потрібно дотримуватись мовного законодавства. Але мені здається, Ірина Фаріон не має абсолютно жодного.
Стерненко, не сиди на двох стільцях, а то наїбнешся. <laughs> Поїхали далі. Фаріон і знову, знову Фаріон на всіх каналах, на всіх ютуб ресурсах. Що далі говорити, а що коротко говорити? Ми мали міністра Табачника, до чого то дійшло. Ми мали ще яких міністрів, до чого то дійшло. Якщо ми Фаріон поставимо міністром освіти, може й буде краще, а може й не буде краще. І ми пережили тих міністрів. Фаріон не потрібно в тюрму садити. Фаріон потрібно садити в крісло міністра освіти, щоб нарешті Україна українізувалася. А москвороті створіння поїхали собі геть відпочивати у свої вонючі московські болота.
Так що все буде Україна і все буде українське. І пам'ятайте, друзі, якій ви країні живете, кому служите і яку мову захищаєте. Вам каже тут Зелена Вата. Ви підписуйтесь на цей канал, буде краще, буде правильні, розумні речі. Так то не забувай, в якій ти живеш країні.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.